Доброго ранку! Рада всіх вітати на занятті з розвитку мовлення. Тема нашого заняття – родинне дерево. Саме про родинне дерево будемо розмовляти. Про те, що в кожної людини є батьки, а в них свої батьки, дідусеві і бабусині, батько і мати, це прадідусь і прабабуся. Усі ці люди становлять рід. Він має свої історії. Розгляньте ілюстрацію «Родове дерево». Саме сьогодні в гостях у нас ця ілюстрація. Будь ласка, подивіться і скажіть, що вам сподобалося на цій ілюстрації. Подумайте, чому люди похилого віку розташовані внизу, біля коріння дерева, а діти на самісінькій верхівці. Давайте розглянемо разом і назвемо кожного члена цієї родини. Люди похилого віку – це прадідусь, прабабуся. Вони розташовані внизу, біля коріння дерева. Потім ідуть дідусь та бабуся. Трішки вище тато, мама. І вже потім на самій верхівці дерева розташовані ви, дітки. Подумайте і скажіть, чим ця родина відрізняється від вашої, а чим схожа? Розкажіть мені про свою родину. А зараз ми пограємо в мовну гру «Скажи лагідно». Ми побуваємо у світі чарівних слів. Я буду називати вам членів родини, а вам потрібно сказати, дібрати варіанти, як можна назвати лагідно їх, ніжно, пестливо. Мама. Як ми можемо сказати лагідно про маму? Мама, матуся, мамуся, мамулечка, мамочка або матінка. Як ви лагідно називаєте свого тата? Татко, татусь. Або ще можна сказати татусенько.
Баба. Лагідно кажемо бабуся, бабусенька, бабуня. А як ви ще називаєте свою бабусю? Дід, дідусь, дідуня, дідусенько, дідуньо. Брат, братик, братунечка, сестра, сестричка, сеструня. А разом всі члени родини – це одна велика сімейка. До вашої уваги вірш Наталії Григор'євої «Родове дерево». Це родове дерево я сам намалював і на цьому дереві родину всю зібрав. Дідусі й бабусі – це коріння наше, стовбур – це мої батьки, і ще тітка Даша. Дядька Гриця посадив я на товстій гілці, а на другій примостив ще й папугу в клітці. Поруч дядька жіночка, то невістка наша, а матросів їхній син, і звуть його Саша. Він двоюрідний мій брат і племінник тата, а до нас приїхав він на велике свято. На верхівці Мурочка, люба кішка наша, а в бейсболках то вже я і сестра Наташа. Ось такий цікавий вірш Наталії Григор'євої, в якому вона назвала всіх членів родини. Для вас невеличке завдання намалювати своє родинне дерево і зобразити своїх членів родини. І дідуся, і бабусю, і маму, і тата, ну і себе, звичайно. На цьому наше заняття закінчується. Ми сьогодні дізнались багато цікавого про родинне дерево. Навчились називати членів своєї родини лагідно. Дякую за увагу!